Десятки мільйонів гривень з міського бюджету виділили у минулому році на галузь медицини. Настав час керівникам лікарень відзвітувати перед громадою за поточний фінансовий стан комунальних закладів, які вони очолюють. Виявляється, ситуація у більшості своїй є катастрофічною. Майже всі вузькопрофільні лікарні є збитковими.
В принципі, враховуючи фінансовий план, ми є збитковими. І ми були збитковими вже не перший рік. І, відповідно, збитки підприємства покривались не тільки за рахунок доходів, а й за рахунок наявних коштів.
Тут мова йшла за інфекційну лікарню, яка завдяки контрактам з ен ес зе у під час епідемії коронавірусу змогла накопичити кілька десятків мільйонів на рахунку. Інші ж заклади, наприклад, пологовий будинок, таких коштів не мають, тому знаходяться у скруті. Зокрема, платять своїм працівникам відверто мізерні зарплати і на ті не вистачає коштів.
Тобто ми говоримо про те, що сьогодні дефіцит навіть по заробітній платі щодо дотримання законодавства складає сім і вісім мільйонів гривень.
По суті, прибутковими в Білій Церкві є лише так звані кластерні лікарні, ті, що забезпечують стаціонарну, реабілітаційну, а також часто невідкладну допомогу, закриваючи основні потреби мешканців району чи навіть кількох громад. Це заклади під номером один та два. Тож знову звучить ідея укрупнення, приєднання вузькопрофільних лікарень до кластерних під керівництвом однієї адміністрації.
Сьогодні на часі його об'єднати все, тому що чим довше вони будуть самі барахтатися в цій мінусовому бюджеті, тим більше вони будуть затягувати себе в яму. І тим важче їх і дорожче буде на слідуючий рік витягати.
Та постає питання, а чи збереже таке рішення колективи закладів, які приєднаються до кластерних лікарень, адже існує висока ймовірність скорочення штатів чи зменшення заробітних плат, як наслідок звільнення за власним бажанням кваліфікованих спеціалістів.
Говорите, що збільшиться надходження, да? Наскільки, якщо буде це кластерна лікарня, ви рахували при тих же послугах?
Ні, зараз.
Хотілося почути в доповідях і першого доповідача, от і вашого, вашої доповіді. Хотілося почути все ж таки зразу ж пропозиції, а що далі?
Та чіткої відповіді на ці питання, на жаль, немає. Мовляв, спробуємо, а там побачимо. Тож майбутні рішення можуть стати досить непопулярними, але, як каже влада, іншого виходу не існує.
І ми маємо також бути гнучкі і розуміємо, що потрібно приймати управлінські рішення, які будуть точно на благо мешканців нашої громади.
Варто сказати, що на дві тисячі двадцять шостий рік з міського бюджету заплановано значне фінансування лікарень на закупівлю обладнання і ремонти. Це підтримала переважна більшість депутатів, але вирішення питань щодо підвищення заробітних плат лікарів, медсестер та санітарок, які часто не дотягують навіть до десяти тисяч гривень, так і стоїть на паузі чи взагалі не вирішується.
От згідно закону, о, зі статтею тридцять два Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Вони поприймали дуже велику кількість постанов, які нам дозволяють. Дозволяють місцевим радам приймати активну участь в збереженні колективів. Відповідно, розроб-, розробляються так звані програми місцевих стимулів там, і так далі, і так далі.
Ви маєте на увазі дофінансування закладу?
Я, я, да, я говорив і буду пропонувати.
Угу. Угу.
Якщо ми діємо з вами от, от в парадигмі, давайте об'єднаємо, і всі проблеми у нас зразу зникнуть, це, це голова страуса в пісок. Це неправда. Воно так не буде. Розумієте, воно може дати ефект на один рік. Може, і то може на один рік. У нас є, у місцев-, у місцевих рад є всі механізми для того, щоб підтримати колективи. Просто комусь не дуже хочеться, розумієте, всі вважають, що це гроші викидати. Ну, а я вважаю інакше.
Відтак, аби зберегти і розвивати послуги від вузькопрофільних закладів і в той же час не втратити професійні колективи, треба шукати компромісне рішення. Можливо, укладення нових колективних договорів, де будуть враховані інтереси медиків, можливо, відкриття нових напрямків медичної допомоги задля покращення фінансового становища закладів, а краще діяти системно, враховуючи інтереси і медиків, і громади. Дмитро Ніжельський, Денис Кущенко, новини, телеканал «Крокус».